Привіт! Я Mariia Lobachova, Technical Project Manager німецької компанії GimmeMore, і запрошую вас приєднатись 27 вересня до онлайн-конференції PMDay для Project, Product, Delivery менеджерів і скрам-майстрів. Я виступатиму з темою, яка болить не тільки проджектам, а й, в принципі, всім менеджерам. Це про зміни в екстремальних умовах на рівні проекта і на рівні компанії. А саме, коли є сильний спротив, затягування, саботаж або просто мовчазний пофігізм з боку команди або інших учасників. За 9 років в ІТ я була по обидві сторони змін, бо працювала і як розробник, і як менеджер, тому бачила багато різних видів супротиву і причини, чому так стається. На жаль, навіть щось таке банальне, як додавання нової колонки на борді, може викликати драматичну реакцію. Тому моя мета, щоб ви покинули виступ з планом дій на такі найпоширеніші токсичні реакції під час змін. А також з розумінням, коли зміни на рівні проекту неможливі без змін на рівень вище у компанії. Ну і ще я поділюсь неочевидними причинами, чому зміни можуть не працювати. Тому до зустрічі 27 вересня.